Світло в квартирі, телевізори, кілька холодильників та електричний бойлер. За користування усіма цими зручностями киянка Галина Семенівна в серпні заплатила сто двадцять три гривні. І це за старим тарифом на електроенергію – майже тридцять сім копійок за кіловат. Найдорожчим наразі є кондиціонер, зізнається Галина Семенівна, але в спеку без нього нікуди.
сто двадцать это уже накладно, а если учесть, что наше лето сейчас очень жаркие, кондиционер должен работать в двух комнатах, наверху и внизу, то это существенно бьет, в связи с вводом новых тарифов, существенно бьет по карману.
Галина Семенівна живе в будинку, в якому встановлено прибудинковий лічильник. Він працює за звичайним тарифом вдень і більш дешевим вночі. І дозволяє економити на сплаті за електрику усім мешканцям багатоповерхівки, як за споживання у квартирах, так і в під'їзді.
Где-то порядка пятнадцати процентов это экономия.
Та навіть із таким економним лічильником платити за спожиту електроенергію з першого вересня буде накладно, каже жінка. За новими тарифами цифри в її платіжці перевалять щонайменше за двісті гривень.
Люди бы с большим пониманием подошли к этому, если бы людям рассказали, за что именно они платят. А так просто повысилось, а качество обслуживания и всего остального ничего ж не изменилось.
Що ж до самих тарифів, то з першого вересня за кожен кіловат використаної електроенергії доведеться сплатити сорок п'ять цілих шість десятих копійок. Цей тариф діє, якщо загальний обсяг використаної електрики за місяць не перевищив ста кіловат. Якщо ж ви спожили від ста до шестисот кіловат, заплатите вже сімдесят дев'ять копійок. А тим, хто використовує більше шестисот кіловат за місяць, доведеться заплатити по тарифу одна гривня сорок вісім копійок. Для багатьох українців нові тарифи на електрику є непідйомними, впевнений колишній міністр житлово-комунального господарства України Олексій Кучеренко. Каже, чимало українців віддавали ледь не останні гроші за комуналку навіть за старими цінами. А тепер їм не лише підняли вартість кіловату, а й понизили обсяг споживання найдешевшої електрики.
Це підвищення, воно б'є в першу чергу по цій категорії сто шістсот кіловат годин. Вона же раніше була сто п'ятдесят вісімсот, розумієте? Нижню цю планку понищили. І зараз жодна родина не, не поміщається в ці сто кіловат.
Аби ж хоч якось заощадити кошти на сплаті за електроенергію, фахівці радять вимикати з розеток всі прилади, що знаходяться в режимі очікування – телевізори, мікрохвильовки та магнітофони, нагрівати воду у бойлерах вночі, коли діє низький тариф, та оснастити оселю економними лампочками.